Тут з краю кладіть, тоді будемо там пакувати, що там ще.
Ото передатки всі.
Капелан Михайло Зорівчак складає в авто передачі для військових. Пакети приносять родичі бійців, бо знають, що він від'їжджає назад на передову до свого батальйону.
Самі критичні точці ми зараз стоїмо. Ми ж стояли на позиціях, захищали ті кордони. Ну там тихо, нам нема що робити, і нас забрали вже тоді на Бахмут.
Священник на Прилуччину додому супроводжував тіла двох загиблих бійців. Одного з них знайшов сам.
Ми знайшли самі. От я капелан і з Вовкою пішли самі, от знайшли цього бійця, номер його тіла, де він лежить, і тоді вже почали документи робити, щоб його оформити.
Зараз поспішає повернутися назад до своїх хлопців.
Отож переживаєш, як їх туди завозять, трошки там вони тиждень стоять, міняємо, тоді видно, щоб вже позамерзають, мокрі, оце такі одежі, оце, оце так. Оце, і вони такі вдягнуті. Ну, броні вже, звичайно.
Михайло Зорівчак за Радянського Союзу служив в армії. Є військовий білет. Тепер до війська його брати не хотіли.
Я ж хотів давно йти от в армію, ну, так як в мене п'ятеро дітей, а ніяка армія мені не світила. Я просто добровольцем тупо пішов в батальйон, знайшов батальйон, який поблизості у нас був, який я приїхав в батальйон, до командира батальйону, до замначальника штабу, до замполіта. Казав: братці мої, я хочу з вами разом робити. Вони кажуть, о, це, каже. Ми з ними поговорили, каже, все, ти наш.
До цього був священником Свято-Михайлівської парафії у Холмах на Чернігівщині. Саме за його ініціативи почали відбудовувати храм в селищі, розповідає холминський селищний голова Василь Чеботар.
Он служит у нас давно. Хороший, хозяйственный батюшка. Самостоятельный. Хороша людина.
Священник підтримав своїх прихожан, коли вони захотіли перейти в Українську православну церкву. На початку вересня завершили перехід офіційно. Зараз, вважає Михайло Зорівчак, він більше потрібен на фронті.
Військові капелани необхідні. Тільки треба, щоб військовий капелан був, знаєте, такий м'який, добрий, щоб він з нього виходила любов до тих своїх пасомників. Я на кожного дивлюся на своїх братів. У нас є в батальйоні навіть сирійці, я казав, що сирійці, що взагалі. О. Ну вони ж відходять, батюшка благослови. Вони так по-своєму так. Батюшка благослови.
Що я його можу зробити? Бог благословить і благословляє.
Капелан вважає, що боротьба українців зараз – це подвиг. Автомат, каже, носить лише для того, щоб живим не здатись у полон.
Спаситель що сказав? Нема більшого подвига, аніж душу свою віддати за друзі свої. Крапка. Ми з Богом, ми з Богом, ми на своїй отчизні, ми захищаємо своїх діточок, за нами правда. А де правда, там і Бог. І все, тут крапка, тут більше нічого не. Звичайно, переможемо. Тяжко, важко, але переможемо.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Тетяна Лось, Суспільне новини Чернігівщина.